Ми знаходимося зараз на межі Одеської області, це її північний схід, Миколаївський район, він за моєю спиною. Це найменший район в Одеській області, найвіддаленіший. Він межує вже з Миколаївською областю, і чим знаменитий Миколаївський район, в нього свого часу були найкращі дороги в області. Він тримав першість довгі роки, довгі часи. Що зараз з цими дорогами? Ми вам покажемо, ми подивимося разом з вами. Поїхали! Ми під'їхали з вами до села Яківці. Цю дорогу я будував сам. Я працював в дорожній організації, був майстром дільниці. Ця дільниця будувалася, проектувалася, вірніше, ще в Одесі. Розроблявся дуже серйозний проект. От. І коли ми будували тут дорогу, ми заходили в кожну хату, до кожного подвір'я. Ми робили проїзди, кидали труби, робили пліт, от, робили освітлення, тобто такими будувалися дороги. Давайте подивимося, що зараз сталося з цього села, в якому стані дороги. Ми знаходимося в селі Яківці, уже, на жаль, в колишньому селі. Дороги – це життя. Була дорога, є якісь її залишки, але дороги вже немає і з нею не стало села. Якщо не буде доріг, не буде України. Буде ось таке. Цього не можна допустити. Треба відновлювати дороги, треба відновлювати села. Треба, щоб в кожному селі був свій господар. Ось там ще видно кусочок хати, яка вже повністю розсипалась. І водночас думаєш про те, що, скажімо, в Одесі на сьогодні ціна за одну сотку може коштувати десять тисяч доларів, може двадцять, а навіть доходити до ста. Чому е, так виникає в Україні? Чому? Так не повинно бути. Україна не повинна так виглядати. Скрізь повинні жити люди достойно. І в Одесі, і в тих селах, які були, їх треба піднімати. Я запрошую до цієї хати керівництво нашої області, керівництво держави. Шановні, давайте з цим щось будемо робити.